Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні в ефірі нашої програми ми поговоримо про людей з особливими потребами. І гостями нашої студії є Зоя Романуха, яка працює з такими людьми, влаштовує для них цікаве та корисне дозвілля в Рівненській обласній бібліотеці. А також гостем нашої студії є Петро Поліщук, він є консультантом інтернет-центру «Окуляр». Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
А, так.
Доброго дня.
Пані Зою, розкажіть, в чому полягає суть роботи з такими людьми на рівні обласної бібліотеки?
Доброго дня. Хочу сказати, що обслуговування людей з особливими потребами у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці здійснюється за такими основними напрямками: навчання людей з порушеннями зору новітнім інформаційно-комп'ютерним технологіям, створення адаптованого ресурсу для людей з порушеннями зору та слуху, інформаційне забезпечення життєдіяльності дітей з особливими, людей з особливими потребами і організація інтелектуально насиченого дозвілля.
За останній місяць в бібліотеці було проведено низку цікавих заходів для людей з особливими потребами. І, зокрема, в Рівне приїхали діти з вразливих категорій сімей зі Здолбунівщини. Скажіть, як часто проводяться такі заходи?
Такі заходи проводяться майже щотижня. І ось за останній захід можу розповісти, що цей захід проходив у нас вісімнадцятого серпня, і діти під час заходу ознайомилися з ресурсами бібліотеки, послугами, зокрема з інтернет-центром «Окуляр», що проводить індивідуальні заняття та індивідуальні та групові заняття для людей з, з порушеннями зору. Також вони відвідали всі наші відділи, познайомилися з виставками, та ми їм розповіли про те, що, чим займається наша бібліотека. Але щоб діткам було цікаво, ми намагалися це зробити в ігровій формі, тому влаштували їм квест, під час якого вони все-таки ознайомилися з відділами, з послугами, з ресурсами бібліотеки. А також в другій частині нашої, як би так сказати, програми було, була зустріч з рівненськими письменниками. Вона також була дуже цікаво побудована. Письменники влаштували таку зустріч, ну, їм цікаво, бо вони намагалися так, ну, щоб їм було цікаво розмовляти з ними, вели діалог.
Один із останніх заходів, який відбувся, це були невипадкові зустрічі з Вікторією Дудік. Розкажіть про цей захід.
Ну, можу розказати, що цикл заходів «Невипадкові зустрічі» у нас вже проводиться третій рік, і заходи відбувалися вже з відомими письменниками, художниками, музикантами, фотохудожниками. Останній захід був організований з Вікторією Дудік. Вона ем, Пише вірші, співає. Ось досить цікава, талановита дівчина, дуже ніжна, приваблива і дуже-дуже емоційна. Вікторія подарувала всім присутнім свої вірші про кохання, і були всі дуже вражені, що вона така юна, їй тільки що шістнадцять років виповнилося, наскільки вона глибоко розуміє і відрізняє поняття кохання і любов. В своїх віршах вона там привела приклади, всі аплодували стоячи, тому що ну, думали, ну дівчинка така маленька, така юна, така тендітна, ну що вона там може розуміти в коханні. Запитували її, чи в неї є коханий, вона казала, поки що нема, але це мрія про саме таке кохання, вона мріє і бажає всім присутнім. Ну, під час заходу також у нас були присутні діти. Ну, діткам важко висловити свої почуття вголос, або дехто соромиться. Ми запропонували їм таку міні-арт-терапію. Вони під час того, як читалися вірші, як ми слухали пісні, які вона виконувала у власному, ну, виконанні авторському, вони малювали все те, що почули і що відчували. Ну, скажімо так, дітки намалювали дуже яскраві, позитивні, емоційно наповнені картини. Це були намальовані квіти, була намальована берізка, сонечко, хмаринка, пташ, пташка, дівчинка, хлопчик в сердечку такому, вони так розуміють, що це кохання. Ну, от потім дехто, хто був сміливіший, прокоментував свій малюнок, ну, але більшість, ну, трохи соромилися, але ж малюнки були надзвичайно гарні. І наша гостя була задоволена, бо ми їй все розповіли, що там намальовано, бо, на жаль, Вікторія не бачить. Ось, і тому вона дуже була вражена тим, як гарно сприймаються її вірші дітьми. А дорослі, серед дорослих були присутні багато дорослих відомих також у нас на території Рівненщини. Це, наприклад, була Тетяна Войтович. Вона спеціально для цього заходу, знаючи, що буде Вікторія, вона їй дуже симпатизує, вона написала для неї спеціальний вірш, який називається «Присвята панянці на ім'я Вікторія». І зачитали. Всі були в захваті, бо вірш такий позитивний, і такі настанови там вона виголосила їй свої, як вона має йти по життю, щоб вона нічого не боялася, крокувала сміливо, в неї все вдасться. І взагалі всі, хто були присутні, ну, сподобалась дуже всім Віка, тому що вона, ну, дуже енергійна, позитивна. Те, що якби ми з нею говорили, наприклад, так якби ми її не бачили по телефону, ніхто би не подумав, що в неї такі, ну, якби скажімо, чесно, проблеми, що вона от незряча дитина. Вона також бере участь у проєкті «Відчинилося життя», співає, ось, і дуже гарно володіє двома мовами, володіла основами комп'ютерної грамотності. Ну, скажімо так, освічена, позитивна, симпатична, розумна і гарна дівчина.
Е, Пане Петре, скажіть, чи багато людей з особливими потребами відвідують бібліотеку?
Е, Ну, в нас в бібліотеці, як я от є консультантом в інтернет-центрі «Окуляр», Це він якраз створений для того, щоб ходили люди з порушеннями зору. І я намагаюся людям з порушеннями зору дати от такі основи комп'ютерної грамотності з програмами екранного доступу. То до мене, наприклад, на даний момент в мене є двадцять людей, які до мене ходять. Деякі ходять через день, бо в кожен день не виходить, бо просто не вистачає часу, бо з людиною треба займатися, ну, десь приблизно, щоб воно було ефективно, то години дві. І з людьми з порушеннями зору в колективно трошки займатися важче, бо їй треба показати, і саме головне, що ти маєш трошки піддивитися, а так само і почути, що вона почула, бо це все повністю на звук. А я також маю першу групу по зору, трошки тільки бачу. Тут в нас ходить, що постійно ходять і учаться, можна сказати так, на ці курси такі, то людей двадцять. Ну, дехто ходить постійно, дехто приходить там раз на місяць, бувають і такі, які вже більше володіють комп'ютером. А також в бібліотеку взагалі ходить набагато більше людей з різними нозологіями інвалідності або, наприклад, просто з порушеннями якогось здоров'я. До нас ходить і передзвін, це діти з порушеннями, психічними порушеннями. І так само ходять інші діти, які, наприклад, там з Д Ц П чи був з аутисти і тому подібне. В людей досить немало ходить, і діти ходять, і дорослі люди. Якраз бібліотека хоче, щоб ходили якраз такі люди. І діло в тому, що таким людям нема куди подітися от нашому тому самому місті і тому подібне. Створюються громадські якісь організації, які ними займаються. Але от бібліотека якраз є такий, можна сказати, дає своє приміщення, свої, наприклад, там, для, да, ресурси для того, щоб організувати дозвілля і, як казала Зоя, інтелектуальне якісь дозвілля, тому подібні там квести.
Ресурси.
Розкажіть більш детальніше про програму занять в інтернет-центрі «Окуляр».
Ну, наша програма полягає в тому, щоб навчити людину, яка незряча повністю або погано бачить, користуватися комп'ютером і таких основам їх комп'ютерної грамотності. Туди входить нас, щоб користуватися самим Windows, там створювати папки, файли, тому подібне, копіювати, вирізати, таке от. Word також ми учимо. Учимо Skype, навчаємо користуванню в інтернеті. І це все за допомогою звукових програм, ну, програм екранного доступу. І от якщо більше щось хочуть, то так само можна ще вчитися сканувати книжки, бо це потрібно, якщо немає книжки, наприклад, в електронному вигляді, або її немає в аудіоформаті, і людина чи навчається, чи вона її просто хоче почитати, то можна відсканувати таку книжку і після в електронному вигляді можна її прочитати програмою екранного доступу.
А скажіть, чи облаштовані в бібліотеці ще якісь сервіси для допомоги в роботі з такими людьми?
Ну, сервіси облаштовані у нас, можна сказати, для людей з порушеннями зору. Ну, то їм треба просто, щоб їм допомогли або щось розповіли про те, що знаходиться, чи, наприклад, ту саму книжку, яку вони хочуть взяти, чи якийсь інший сервіс, якщо в нашому якомусь іншому відділі. Ну, трошки в нас поки що не облаштований сам, можна сказати, приміщення для людей на візках. У нас є ліфт, є також пандус, але хотілося б кращого, і наша дирекція цьому хоче, ну, і сприяє, але ж поки що немає коштів. Ми хотіли зробити досить такий зручний пандус для людей на візках, і щоб дійсно ми, так сказали, ну, стали універсального дизайну і універсальної доступності бібліотекою, в яку могли б приходити люди всіх нозологій, і не було ніяких там у нас бар'єрів для цього.
А, пані Зою, скажіть, як вдається знайти спільну мову з людьми з особливими потребами, тим більше, що поняття «люди з особливими потребами» охоплює дуже багато людей з різними проблемами, які не схожі одна на одну.
Ну, скажімо так, люди з особливими потребами або люди з інвалідністю – це такі ж самі люди з тими самими проблемами, що й звичайні здорові люди. Вони хочуть співчуття, вони хочуть поваги до себе, терпіння, взаєморозуміння, з ними треба поговорити, розпитати, як їхні справи. Хочуть, щоб вони відчували контакт, щоб вони відчували, що ти цікавишся справді їхнім життям, чим вони займаються, як, чим живуть. Ну, тому це, так можна сказати, ніби як родинні відносини. Ми налагоджуємо стосунки з, з, з громадськими організаціями, з керівниками, що очолюють ці громадські організації. Запрошуємо їх до себе на різноманітні заходи. Ось. І так налагоджуємо стосунки спочатку з керівниками, а потім вже з членами громадських організацій. Ось. І так співпрацюємо. Так що особливих проблем в спілкуванні, скажу, що немає і не виникає ні в нас, ні в колективу бібліотеки, тому що крім мене ще у нас займаються, ну, в нашій бібліотеці проходять такі майстер-класи, це для передзвонівців. Ось, і там дітки займаються, і дорослі, вони роблять різноманітні вироби. І, ну, це вже як така своєрідна родина. Ось. Ще хочу сказати, що ось питання було за сервіси, можу ще додати, що ми формуємо колекцію відеофільмів з субтитрами та тифлокоментарем. Ось, і запрошуємо до себе користувачів з, з проблемами, ну, з, з порушеннями зору, порушеннями слуху для спільного перегляду та обговорення таких фільмів. Також ми записуємо аудіокниги на замовлення, це Петро Степанович формує цю колекцію, записує аудіокниги, ось, і формує таку колекцію. Також налагоджена в нас Створюємо аудіопідкасти. Ось, видаємо інформаційний бюлетень «Інванет». Ось уже декілька днів, ну, вже на завершення редагуємо вже останні сторінки, ось, ось він вийде.
А що це?
Інформаційний бюлетень «Інванет» виходить вже понад десять років. Там величезна кількість рубрик, творчість, знайомимо з громадськими організаціями, які функціонують на теренах нашої області, або з'являються, або в них визначають якусь річницю, ми про них нагадуємо. Консультує лікар, дитяча сторінка, зокрема, також є. Ось ще безліч, безліч, бібліотека на допомогу людям з особливими потребами. Розповідаємо про різноманітні історії успіху людей, які з інвалідністю, які досягли успіху, діляться своїм успіхом з іншими, щоб вони знали, що інвалідність – це не вирок, а ну, таке самі, що можна із інвалідністю прекрасно жити і творити.
Ви казали, що от люди, які приходять до вас і беруть участь в тих заходах, яких ви організовуєте, це ніби така маленька сім'я.
Так.
Розкажіть, от як вони себе поводять, як, наскільки їм подобаються ті заходи, в яких вони беруть участь?
Заходи подобаються, можна сказати, однозначно всім, тому що ми стараємося залучити їх. Під, ну, заходи ми організовуємо так, щоб ці люди, які прийшли, або приймали участь в одному з цих заходів, або були глядачами, але їм було це цікаво. Наприклад, була в нас цей цикл заходів невипадкової зустрічі з фотохудожником Олександром Майструком. Ми побудували захід так, щоб люди, які були присутні на заході, або цікавились фотографією, так, або професійно, або хотіли б займатися фотографією. Олександр влаштував е, такий майстер-клас по, по тому, як можна звичайним мобільним телефоном робити якісні знімки. Ось, були дуже цікаві історії, він розповідав, як він починав фотографувати. Ми зробили ем, відеопрезентацію деяких його робіт, під час заходу вони транслювалися. Ось, ну, Олександр дуже цікава особистість, він сам створює таку атмосферу, що захід сам по собі був дуже цікавий, запросив він також своїх друзів, фотохудожників, які про нього дуже цікаво розповідали. Ну, скажімо так, що таке родинне тепле спілкування на заходах, коли люди себе відчувають невимушено, тоді вони себе проявляють, вони намагаються приймати участь, ну їм приємно взагалі до нас приходити, тому що вони себе почувають як вдома.
Пане Петер, ви також говорили попередньо до нашої розмови про етику спілкування з людьми з інвалідністю. Розкажіть про цю етику простим людям, які не вміють, можливо, спілкуватися з подібними людьми і, ну, вони не знають, як це правильно робити.
Ну, ми років три назад, я вже не пам'ятаю, створили таку невеличку брошурку, яка називається «Етика спілкування та допомоги людям з інвалідністю». Як правильно з ними спілкуватися, як правильно допомогти. От, наприклад, як іде людина з інвалідністю по вулиці, чи от незряча, чи людина на візку йде.
м, е, ш- як з ними спілкуватися, як їм допомогти. Бо от, е, наприклад, підходиш до того самого незрячого, він іде чи з тростинкою, чи може сам е, іде, бачите, що в нього перешкоди і тому подібне, то от краще запитати людині саме перше, чи тобі потрібна допомога. Е, Ніколи не можна тягнути його, наприклад, там, взяти за руку і кудись тягнути, людина тоді е, губиться, вона в орієнтацію, не знає, куди вона повернулася і тому подібне. Буває таке, що, от, наприклад, така допомога ще заважає. Е, Так само, якщо е, лю- людина йде з супроводом, е, ну, наприклад, незряча, то постійно, як десь прийдеш там чи в магазин, чи в лікарню, буває дуже таке часто, що чи лікар, чи продавець говорить з супроводжуючим, а не з тою людиною, яка прийшла і безпосередньо купляє в тебе якийсь товар або якусь послугу отримує. Е, Це дуже, е, по-перше, неправильно, по-друге, це ж не супроводжуючий, наприклад, купляє собі там якусь ковбасу, грубо кажучи, чи е, отримує лікування, а людина, яка прийшла, просто її привели, а вона нормальна людина, адекватна і тому подібне, вона може про себе все розказати. Це також неправильно. Правильно дійсно говорити з людиною, яка м, прийшла, і е, це не залежить, чи вона на візку, чи вона незряча. Е, Ніколи так само, як, от, наприклад, людина на візку, не треба там просто підійти і зразу її там десь, е, під, наприклад, перекутити чи перевести її через ту саму бровку і тому подібне. Це треба також запитати, е, як краще, може там, наприклад, тільки десь підтримати. Ну, от такі дійсно, чи є люди, які там погано говорять і тому подібне. Ну, гарно вислухати, може щось тобі і не, не зрозуміло буде, але ж треба подивитися на це все, ну, трошки догадатися, можна перепитати ще раз, е, ну і тому подібне. Так само, як і робимо ми от в себе на, на роботі, тут у нас от теж, в мене, наприклад, в окулярі є е, дівчинка, яка в неї, е, вона погано чує, е, погано бачить, і в неї ще також е, інвалідність по психічному захворюванню. Ну, я не скажу, що я з такими людьми е, спілкувався, і от як вона була перші рази, то не знав просто, як правильно, вона не вміє читати, і е, що, ми, що я міг її навчити, то якось було трошки страшнувато, можна сказати. Ну, в неї був свій планшет, тому подібне, але вона дуже добре розбирається в візуальній інформації, вона запам'ятовує картинки. Ну і на даний момент вона, наприклад, досить вільно користується контактами, викладає фотографії і тому подібне, не треба читати. І, ну, от, треба помаленьку до людей дійсно знаходити якийсь такий індивідуальний підхід і можна помаленьку щось навчити.
А існують такі версії, що, наприклад, люди, в яких є якісь певні вади в здоров'ї, так, вони багато в чому можуть випереджати здорових людей. От ви з вашим досвідом роботи з людьми з особливими потребами, чи ви помітили щось подібне?
Ну, я не скажу, що вони мають більше. Просто бачите, якщо людина з інвалідністю, вона мусить всім довести, що вона, наприклад, краща за когось. Бо от як людина просто без інвалідності, то вона вже як трошки краще виходить. Ну так в суспільстві складається така думка, і от вона неправильна, звісно, але воно є. І якщо, наприклад, та людина з інвалідністю співає на рівні з тою людиною, яка має, не має інвалідності, ну то ця повинна краще співати. Або тобі просто скажуть на тому самому, там, як були «Голос країни» чи ще щось, що от е, взяли тебе через, ти тільки через те, бо ти там не бачиш, чи ти на візку, чи ще що-небудь. А якщо, наприклад, були такі випадки, як е, люди знову ж таки з інвалідністю йдуть на той самий конкурс, то їм вже просто говорять, а ваша перемогла, наприклад, в тій передачі, там, от, чи ще щось таке буває, наприклад, по-іншому, то вже вас якби і брати не треба, бо вже ви були. Ну, ви мене вибачте, але якщо просто людина приходить, і то теж можна сказати, ага, дівчина перемогла в першій передачі, то давайте вже на слідуючий хлопця. Ну, от у нас є таке і в шоу-бізнесі, і просто такий у нас в людей такий, можна сказати, такий, навіть не знаю, як підібрати слово правильно, щоб от сказати, ну, поки не будуть сприймати людей з інвалідністю, що вони дійсно люди, а не, як говориться, скрізь там інваліди або ще якимись іншими словами, доти в нас, не знаю, навіть і не буде держави, не буде суспільства. Ми йдемо в Європу, ну, Європа зовсім інша, по-іншому ставиться до тих людей з інвалідністю, по-перше, психологічно там і так само по тій самій доступності. І, на це виділяються ну, немалі кошти, але все рівно воно після вертається, люди працюють, а не сидять вдома і не получають там тільки ту соціальну допомогу і просто сидять.
До речі, з приводу термінології, от багато між багатьма людьми є суперечка, як правильно називати людей з особливими потребами. Чи це мають бути люди з особливими потребами, чи люди-інваліди, чи люди з інвалідністю. Поясніть, як правильно сказати, аби не образити.
Ну, якщо взятися правильно, ну, в нас дуже багато, дійсно, як ви сказали, є і з обмеженнями, і з особливими потребами. Ну, якщо людина дійсно з інвалідністю, то вона є з інвалідністю. Ну, по-перше, саме головне, що це людина, вона йде на першому, і особистість як така, то це от людина, а тоді з інвалідністю, ну, як слово, яке представляється до тої людини, що дійсно от вона ж в тому не винна, що вона дійсно є людина з інвалідністю. Ну, але ж згідно законодавства нашого, яке воно ще є з радянських часів, там просто пише інвалід. І на інвалідів зараз трошки люди вже не сприймають, можна так сказати, такого відношення, ну, але ж воно поки що в нас є, існує. Але щоб було правильніше, людина з інвалідністю, людина з порушеннями, багато говориться з вадами, ну, Вада це може бути в якомусь характері, наприклад, чи ти там вада може бути будь-що. Навіть якщо так <laughs> взяти групу, сказати, ну людина випила трохи, в неї теж вада, вона не може там на сходи піднятися, чи вже їй не видно щось прочитати, теж вада виходить. А от порушення дійсно в здоров'ї, в тому самому там, чи вона погано бачить, чи вона погано чує, чи дійсно вона там на візку з порушенням опорно-рухового апарату і тому подібне.
Зрозуміло. А також, пані Зою, розкажіть, можливо, ще надаєте якусь психологічну підтримку для людей з особливими потребами? Можливо, перші, перший раз, коли вони приходять, у них, напевно, настрій не дуже хороший, вони, напевно, зневірені в своїх проблемах, і в них емоції не дуже хороші. Як допомагаєте в таких випадках?
Е, на- Спочатку, звичайно, вислухаємо, вислухаємо, які потреби, які проблеми, а тоді намагаємося порадити, е, що ми можемо їм запропонувати, що вони можуть цікавого в нас знайти. Е, Розповідаємо про те, що у нас є колекція е, аудіо, е, аудіопідкастів, аудіокниг, відеофільмів. Е, Підводимо до відділу абонемента, розповідаємо, що так от вводимо їх буквально за ручку, щоб їм було комфортно, щоб вони перший раз відчували себе потрібними. А потім вони вже самі приїжджають, самі підходять чи телефонують навіть мені, що Зоя Василівна, ми хочемо приїхати, чи можете ви нас зустріти, ну, декому потрібен супровід, допомогти піднятися на сходи, або просто поспілкуватися перед тим, як вони будуть користуватися ресурсами і послугами нашими. Ось, ну і таким чином ми, ну, намагаємося ось, спілкуватися, допомагати, порадити і налагоджуємо такі дружні стосунки. І ось тут таким чином відбувається у нас спілкування і реклама тих самих послуг і сервісів. Розповідаємо про наш сайт, дехто може користуватися, декого направляємо до Петра Степановича, що ось у нас є такі курси основ комп'ютерної грамотності. Якщо людина з порушеннями зору або з вадами, ой, <laughs> якщо людина, якщо людина з, е, має е, порушення зору, то вона тоді ми рекомендуємо їй навчатися ось у Петра Степановича на інтернет-центрі «Окуляр».
А скажіть, от так, порозмовляти, дати пораду, це якби одна справа, а от чи є якийсь професійний штатний психолог, який в разі необхідності от може допомогти в більш таких глибоких і випадках?
На жаль, штатного психолога у нас немає, ось, але щось Петро Степанович радить нам, як правильно спілкуватися. Як я прийшла на роботу, вони мені зразу дали цю брошуру, щоб я ознайомилася, як правильно звертатися, як правильно поводитися. Тому деякі, ну, основи ми маємо, як правильно, але як правильно спілкуватися. Ну і під час роботи самі вже вчимося, як правильно себе поводити, правильно спілкуватися. Ну, то таким чином відбувається у нас спілкування і співпраця.
На рахунок психолога, так як вже ви запитали, то Ми зверталися, ну, як від своєї громадської організації, тому подібне. У нас є психолог, якщо так взятися, тільки в інваспорті для людей з інвалідністю. Ми просили, щоб був хоч якийсь штатний психолог в обласній лікарні, бо от багато людей, які е, набута інвалідність. Я, наприклад, з дитинства, ну я вже, можна сказати, привик до цього, я знаю, що це таке. А якщо людина дійсно е, зламала там е, хребет, чи там вона стала незрячою, дійсно треба психолог. В нас навіть в лікарні чи в будь-якому нашому, там, наприклад, управлінні соціального захисту, чи районному, чи міському, у нас нема такого передбачено, щоб був психолог дійсно. І він потрібний, як ви правильно сказали, можна бути таке, щоб зробити навіть дійсно в бібліотеці, вона якось більше спілкується з такими людьми, але в таку, можна так сказати, що психолог потрібний, і то, мабуть, да, важливий, а в зарашній час, якщо там і АТО, і тому подібне, ну я розумію, що є реабілітаційні центри, точніше, ну це інша тема по реабілітаційних центрах, і, але все рівно людину треба підготовлювати до того, що вона, яка б вона не була, вона повинна жити, вона повинна дійсно е, бути комусь корисною і сама також щось робити, і вона тоді буде хотіти жити.
Дуже важливо.
А, На жаль, час нашої програми вичерпаний, і, можливо, ви хочете звернутися до людей з особливими потребами чи до простих громадян, до рівнян, е, їм щось е, сказати.
Приходьте в бібліотеку, дійсно, кому потрібні послуги, такі, як ми надаємо. Ми будемо завжди раді вас побачити. Так само той самий інтернет-центр «Окуляр», так само Зоя Васильівна на рахунок того, що дійсно робимо цікаві зустрічі, шукаємо людей, які пишуть вірші, які співають, які танцюють, які займаються спортом. І якщо взятися по спорту, то Україна не пасе останніх, а дійсно інваспорт, там і паралімпійський, і дефлімпійський спорт в нас на високому рівні. І от ми на тих самих олімпіадах виграємо треті там і четверті місця, можна сказати, от після Америки і тому подібних країн, які дійсно розвинуті набагато більше. І от якраз з такими людьми в нас зустрічі, навіть з інших регіонів, от у нас такий буде, може, практика, ми хочемо залучати людей з інших регіонів, там, зі Львова чи от з найближчих міст, щоб приїжджали також, розказували, як вони от живуть, як вони досягають своєї мети, і щоб було нашим людям цікаво дійсно десь піти і побачити, щоб не сидіти вдома.
Ну, а я можу сказати, що наша книгозбірня – це територія інтелектуального дозвілля та навчання для людей з особливими потребами. Тому запрошуємо всіх, хто зацікавився нашими послугами, нашими, нашими сервісами. Можемо сказати також, що це, наша бібліотека також формує фонд аудіокниг, і їх можна слухати не лише читачам з особливими потребами, а всім, всім бажаючим під час навчання, під час хатньої якоїсь роботи слухати аудіокниги, навчатися, не тільки навчатися, а слухати літературні твори кращих авторів, класиків і таке інше.
Нагадаю глядачам телеканалу «Ритм», що гостями нашої студії були консультант інтернет-центру «Окуляр» Петро Поліщук та координатор по роботі з людьми з особливими потребами Рівненської обласної бібліотеки Зоя Романуха. Будьте чуйними, до побачення.